Нещасні випадки, які трапляються з людьми під час літнього відпочинку, можна розділити на дві категорії. Ті, що залежать від нашої поведінки, і ті, які виникають самі по собі, але зачіпають людину, яка нехтує елементарними правилами безпеки. І почнемо з першого пункту у нашому списку – це утоплення. Тільки за неповних два купальних місяці на Закарпатті загинуло п'ятнадцять осіб. Більшість жертв віком від сімнадцяти до тридцяти років, всі вони фізично здорові, але фактор глибокої води, приправлений алкоголем та надмірною самовпевненістю, робить свою фатальну справу. Аби добре і, що головне, безпечно провести відпочинок біля води, вам слід забути за ось це. Адже за статистикою три з п'яти смертельних випадків трапляються під градусом. Дві третини відпочивальників так чи інакше проводять свій літній час біля води. І якщо басейни та спеціально відведені місця для купання на річках та озерах під наглядом рятувальників, то коли мова йде про так званий дикий відпочинок, там ви повинні розраховувати виключно на себе. Про це добре знає рибалка Іван, який без потреби не лізе у невідомі води.
Ну там, де знаєш, яка вода є, щоб там не порізався, нічого такого не зробив. І щоб було хтось, щоб допоміг тобі, якщо щось з тобою стається. Треба один за другим дивитися, якщо він щось там. Ну, багато є водорослів, ще так в воді путаються, так, так за того ще люди тонуть.
Елементарні правила безпеки поводження на воді можуть врятувати життя. Їх люди знають, проте вперто не дотримуються. Як результат, щотижня нові повідомлення про загибель. Вберегти себе та своїх близьких дуже просто. Правило перше – уникайте місць, яких ви не знаєте. По-друге, не плавайте на самоті. І по-третє, не залишайте своїх дітей без нагляду. Наступний пункт у нашому списку літніх небезпек – це укуси. І мова йтиме не про комах, хоч і вони нерідко призводять до летальних випадків, а про плазунів. Зустріти змію на своєму шляху навряд чи мріє пересічний закарпатець. Втім, в поході або під час тихого полювання такі рандеву трапляються досить часто. І якщо туристи до такої зустрічі готові, адже мають відповідне взуття, то більшість грибників – ні. Щороку тільки в Іршавському районі трапляється п'ять випадків укусів. Цьогоріч вже зафіксували два, які, на щастя, вчасно проліковані. То ще знають люди про золоте правило медичної допомоги.
Ну, перша медична допомога — це треба е, вище, вище рану пере- перев'язати, щоб, ну, яд не попадав далі у кров, щоб до серця не, ближче не попадав.
Натомість у лікарів інше бачення.
Забороняється категорично накладувати жгут, значить, забороняється обколювати ту ранку, значить, рухати кінцівкою.
Виявляється, що недостатнє інформування може призвести до трагедії. Втім, лікарі вважають не зайвим повторити основні правила надання першої медичної допомоги.
В першу чергу потрібно цю отруту відсмоктати, і відсмоктувати і спльовувати. Ну, це при умові, коли людина не має проблем в слизовій оболонці роту, тобто немає ніяких ссадин.
Значить, ну і що вже є під руками, бажано цю ранку промити або йодом, або любим спиртовим розчином.
Якщо вас або ваших близьких вкусила змія, одразу не панікуйте. Спочатку потрібно визначити, чи був плазун отруйним. Це легко зрозуміти, поглянувши на місце укусу.
Тобто може вкусити колос, може вкусити вуж, але це у випадку вона руда, рудого такого кольору, досить такого яскравого, так?
Якщо там спостерігаються тільки два серповидні почервоніння, можна не переживати.
І ну, в принципі, вони намагаються якось втекти, не мають абсолютно ніякої отрути, ні малої, ні, ні, ні великої, крім гадюки.
Змія була неотруйною. Проте, якщо на краях серпа будуть отвори, а з них витікатиме кров, варто насторожитись і звернутися до лікарів.
Машиною швидкої допомоги хворий доставляється обов'язково в реанімаційне відділення, обов'язково проводиться весь спектр досліджень, поглиблений. Значить, і в плані, в плані того, якщо є підозра на, на, іменно на те, що отрута пішла, існує в, в центрі невідкладної надзвичайних ситуацій, існує полівалентна антизміїна сиворотка.